2024 рік став найбільш смертоносним з часів Другої світової війни, але найгірше, що ніхто не знає, яким буде 2025.
Макрон – хороша людина.
Macron was a good man.
Я сказав: "Що ти робиш?"
I said, "What are you doing?" He goes, "We're celebrating World War II, our victory."
Він відповів: "Ми святкуємо Другу світову війну, нашу перемогу."
I said, "Your victory?
Я сказав: "Ваша перемога, ваша перемога.
<laughs> Your victory. Tell me about that."
Розкажіть мені про це."
And then I called somebody else, and I happened to speak to President Putin at the time.
А потім я подзвонив комусь ще, і я випадково розмовляв з президентом Путіним у той час.
Now, in all fairness to him, he lost 51 million people, and he did fight.
Справедливості заради, він втратив 51 мільйон людей. І він справді воював.
Russia fought. Sort of interesting, isn't it?
Росія воювала.
He fought with us in World War II, and everybody hates him.
Цікаво, чи не так? Він воював з нами у Другій світовій війні, і всі його ненавидять.
And Germany and Japan, they're fine.
А Німеччина і Японія, вони в порядку.
<laughs> Someday somebody will explain that, but I like Germany and Japan too.
Знаєте, колись хтось це пояснить. Але мені також подобаються Німеччина та Японія.
But Putin is a little confused by that.
Але Путіна це трохи бентежить. Знаєте, сказав він, ми втратили 51 мільйон людей, і ми були вашим союзником.
He said, "We lost 51 million people and we were your ally. And now everybody hates Russia and they love Germany and Japan."
А тепер усі ненавидять Росію і люблять Німеччину та Японію.
I said, "Let's explain that sometime, okay?"
Я сказав, давайте якось це пояснимо, добре? Але це дивний світ.
But it's a strange world.
Але я скажу ось що.
But I will say this, look, I want them to go away saying how great our country is and how great our military is.
Послухайте, я хочу, щоб вони говорили, яка чудова наша країна і яка чудова наша армія. І я робив всі ці дзвінки.
And I was making all these calls, and for some reason, I spoke like four different places.
З якоїсь причини. Я розмовляв, мабуть, у 4 різних місцях.
"Sir, are you celebrating?" And I said, "We won World War II and World War I, right?
Пане, ви святкуєте? І я сказав, знаєте, ми ж виграли Другу світову війну та Першу світову війну, так?
We won them.
Ми виграли їх.
And yet we're the only country that doesn't celebrate.
І все ж ми єдина країна, яка не святкує, всі святкують, крім нас.
Everybody's celebrating except us."
І я сказав, що ми теж повинні святкувати.
And I said, "We should celebrate too."
Вибачте мені цю слабкість, але дуже хочеться розпочати з цитати: якби Трамп був президентом, цієї війни ніколи би не сталося. Звісно, я не про війну Росії з Україною, а про війну Ірану з Ізраїлем. Або Ізраїля з Іраном, на яку Трамп дав дозвіл. Тобто у випадку з Іраном Трамп каже, Іран ще має час укласти угоду, інакше все стане тільки гірше. Тобто розуміє, що треба тиснути силою.
Я давав Ірану шанс за шансом укласти угоду. Я казав їм у найсильніших висловлюваннях: просто зробіть це, але як би вони не намагалися, хоч би як близько вони були, вони просто не могли цього зробити.
Ну а у випадку з Росією – ні. Також Трамп зазначив, що Ізраїль має багато смертоносної техніки і її буде ще більше. Але ще є час, щоб покласти край цій бійні, і назвав наступні вже заплановані атаки жорсткішими. Тому або угода, або нові атаки. Ну і, до речі, здається, за стратегічною угодою Москви з Тегераном росіяни мали би якось допомогти іранським братам у боротьбі зі Сполученими Штатами і Ізраїлем. Але поки вони тільки стурбовані, рвуть волосся на грудях і кричать про удар у відповідь по Тель-Авіву ядерною зброєю. Ну, звісно, не своєю, іранською. Бачите, теж цікава історія, бо Трамп Ізраїлю так не каже, що Іран тепер буде змушений відповісти на цю атаку, як попереджав Україну після знищення стратегічної авіації Росії.
Ні, ну я розумію, це другое. Прям як ненависть росіян до Єльцина за розвал Союзу, але одночасно і любов до Єльцина за те, що подарував їм Путіна. Навіть не намагайтеся відстежити логіку. Бо тоді мені довелося би вам пояснювати логіку думок Трампа, який не розуміє, чому, якщо Росія або Союз переміг у війні над фашистами, його тепер не люблять, а Японію і Німеччину люблять, бо він сам любить Японію і Німеччину, бо я нагадаю, що дід Трампа родом саме звідти. Але і Росію в обличчі Путіна йому теж шкода. Тож минуло майже 4 місяці з моменту, коли Дональд Трамп повернувся до Білого дому. За цей час ми з вами зрозуміли тільки одне: дипломатія нової адміністрації – це цілковите непорозуміння. Настільки, що спецпредставник Стів Віткофф разом зі своїм шефом цілком можуть написати книгу «Мистецтво не укладати угоди». У цій інструкції щодо провальної зовнішньої політики будуть описані глава перша – Росія. Обіцяли переговори замість війни, отримали ескалацію, розчарування союзників і глузування Кремля. Путін не тільки не пішов на поступки, а ще й посилив тиск на фронті. Дружній тон виявився відвертим запрошенням до агресії. Настільки, що тепер вже навіть Wall Street Journal пише про те, що мирні переговори зайшли в глухий кут. Доля війни в Україні вирішиться тільки на полі бою. Росія прагне досягти успіхів на передовій, щоб змусити Київ погодитися з її вимогами, які по суті зводяться до капітуляції. А Україна хоче стримати Росію і завдати її військам достатньо втрат, щоб переконати Кремль у тому, що ціна відмови від угоди надто висока. Глава номер 2. Іран. Заявляли, що дипломатія повернеться, але замість повернення був вибух. Ізраїль, не дочекавшись позиції США, сам розпочав операцію проти ядерної інфраструктури Тегерана. Штати мовчать, союзники в паніці, Іран в люті, договорів нуль, наслідків море, в тому числі для Росії, в тому числі і позитивних. До речі, в анотації до цього розділу можна нічого не писати, окрім цитати Трампа, яка, звісно ж, ні на що не впливає.
Вже завдано великих руйнувань, але угода все ще може зупинити наступні жорстокі атаки. Іран повинен діяти зараз, щоб врятувати те, що залишилося від його імперії. Більше жодних смертей, жодних руйнувань. Просто зробіть це, поки не стало занадто пізно.
Розділ третій. Китай. Спочатку погрожували жорстко, потім запропонували потепління, потім знову почали тиснути. У підсумку Тайвань у тривозі, економіка США в очікуванні мит, а Пекін продовжує нарощувати військову присутність і підриває долар на глобальних ринках. Трамп задоволений і називає це прогресом. Підсумок.
Жодного серйозного договору, жодного успішного стримування, жодного союзника, який відчув би себе впевненішим. Натомість у ЗМІ фотки з фуршетів, розмови про велич Америки і повернення контролю. Тільки контролю немає на жодному дипломатичному напрямку. Але до чого ж тоді тут 2024, який став найкривавішим роком в новітній історії? Бо це не кінець, і навіть не кінець початку, це початок кінця. Світ перебуває на порозі безпрецедентної кризи насильства, і за даними останніх звітів, у 2024 році було зафіксовано 61 державний збройний конфлікт у 36 країнах, 11 з яких переросли у повномасштабні війни, що забрали понад 1000 життів у боях. Ця тривожна тенденція продовжується. 4 роки з найбільшою кількістю збройних конфліктів з 1946-го припали на період з 2019 року, ну а кількість конфліктів подвоїлася за останні 5 років. За оцінками експертів, організоване насильство у 2024 році забрало життя приблизно 160 тисяч людей по всьому світу. Проте, за новими даними, кількість загиблих у конфліктах в тому ж таки 24-му сягнула щонайменше 233 тисяч осіб, що становить зростання в 30%, якщо порівнювати, наприклад, з 23-м роком. Це робить 2024 п'ятим найсмертоноснішим з 1989-го і четвертим найсмертоноснішим з часів закінчення холодної війни. Особливо тривожно те, що доля цивільного населення ще й досі не вирішена, бо саме цивільні особи все частіше стають мішенями у збройних протистояннях, а не випадковими жертвами. Кількість загиблих серед цивільного населення теж зросла до 31%. Найгарячішою точкою на планеті, звісно, є Україна, але дослідники попереджають, що конфлікти стають більш багатошаровими, транснаціональними і важчими для завершення. Ці тривожні дані свідчать про те, що світ стає дедалі небезпечнішим. Але не подумайте, що я хочу вас налякати. Ні. Я хочу пояснити. Кажуть, що все, що ми маємо у нашому житті, ми або допустили, або заслужили. У випадку з Україною світ це допустив, проігнорувавши вторгнення Росії у 2014 році, як і всі попередні війни, які вона розпочала в Молдові, Сакартвело та Ічкерії. І продовжує в особі Дональда Трампа ігнорувати тепер. Але тепер це ігнорування ще й дає Путіну надію на те, що при Трампі йому за масові вбивства і системний терор нічого не буде. Трамп засуджує міжнародний суд, але не удари Росії по цивільному населенню в Україні. Трамп засуджує міграційну кризу, але не депортацію українських дітей до Росії. Трамп засуджує відміну культури, але не заборону на окупованих територіях говорити і читати українською. Трамп засуджує втручання у внутрішні справи США, але не втручання Росії в чужі кордони. Трамп засуджує занепад християнських цінностей, але не ракети та шахеди, які пошкодили Софію Київську.
Трамп засуджує фемінізм, але не те, що в Бучі жінок гвалтували на очах їхніх дітей. Трамп засуджує хаос у світі, але не те, що сам дає Путіну зелене світло його очолити і творити. Трамп засуджує, але засудження більше не працює. Працюють Сили оборони України, які вчергове продемонстрували 500 тисяч російських втрат за 22-23 роки і 500 тисяч лише за 2024. Ви впевнені, що досягли прогресу, розмовляючи з Путіним по телефону кожного тижня? Бо ми ні. Тому продовжуємо робити все від нас залежне, незалежно від того, скільки часу до миру нам залишилося.